Сьогодні розповім про програму, яка точно зацікавить розробників, стартаперів та всіх, хто цікавиться створенням A I-агентів. Як ви зрозуміли, це у нас Sentient Builder Program. Поїхали! Це ініціатива від проекту Sentient, спрямована на підтримку тих, хто створює корисних, розумних агентів на основі штучного інтелекту. І дивіться, відразу до самого найцікавішого, це те, що йдеться про серйозну підтримку. Sentient готові виділити до одного мільйона доларів у вигляді обчислюваних потужностей, доступів до A P I, менторської підтримки і, найголовніше, це те, що твій агент може потрапити до Sentient Chat і відразу стати доступним для тисячі або навіть мільйонів користувачів. Якщо ти створюєш щось на кшталт ChatGPT або з конкретною спеціалізацією, наприклад, агент, що аналізує новини, генерує контент, допомагає з торгівлею чи просто є віртуальним співрозмовником, у тебе є шанс не просто показати свій проект світу, а й отримати для нього реальну підтримку. До участі запрошуються як стартапи, команди, так і окремі розробники. Якщо ти працюєш один, але маєш чітку ідею, ну, і готовий реалізувати, сміливо можна подаватися. Ось ми бачимо ці форми. Головне, щоб твій агент має бути інтегрований через один із підтримуваних A P I. Sentient підтримує кілька форматів, це у нас власний A P I, а також, наприклад, сумісний з OpenAI. І найкраще, якщо ти реалізуєш стрімінг своїх відповідей, щоб користувач ну, бачив, як агент генерує результати в реальному часі, і це значно покращує досвід. Дивіться, також команда Sentient більше зацікавлена в таких напрямках, як от аналітика, крипта, агрегатори новин, генератори текстів, навіть агенти для ставок на prediction маркетах. Але загалом простір для творчості тут величезний, і якщо твій агент може бути корисним, тобі точно варто спробувати податись. Також дивіться, учасникам обіцяють не лише доступ до аудиторії, а й, наприклад, аналітику. Ти бачитимеш, як люди взаємодіють із твоїм агентом, наскільки вони залучені, чи повертаються знову, і якщо результат буде хороший, зможеш подати заявку на грант у майбутніх ще раундах. Щоб податися, просто обираєш відповідну форму, одна для стартапів, інша для індивідуальних розробників. Все займає там кілька хвилин, в загальному пише, наприклад, сім. І головне чітко писати ідею, і якщо є додати посилання на демо чи на GitHub, обов'язково це потрібно зробити. Тож, якщо ви думали щось давно запустити у сфері штучного інтелекту, але не вистачило ресурсів, це час саме зараз для вас. І дивіться, Sentient – це не просто о, платформа, а справжня екосистема, яка хоче зростати разом зі спільнотою та інвестує в класні ідеї. Тому в кого є класні ідеї, хто може щось розробити, це обов'язково потрібно на таку програму подаватися, тому що проект досить крутий, досить круті партнери та інвестори. Також ми можемо бачити в загальному по відношенню до ком'юніті. Тому за такими проектами точно потрібно слідкувати, якщо є якісь активності, наприклад, білди програми чи ще щось інше, потрібно по можливості їх виконувати. Тим більше, якщо ви розробник, це саме для вас. Тому хто ще не слідкує за Sentient, обов'язково слідкуємо, підписуємось на Twitter, Discord, щоб не пропустити різних цікавих анонсів.